Вітаю всіх! Рубрика «Стрес і відпочинок». Я виїхала трішки відпочити, хочу відпочинку, сил мало. Тому, ви знаєте, хочеться взагалі для всіх сказати, якщо ви втомилися від обстрілів, тривог і всього-всього, відпочивати треба. Давайте подивимось пораду від карт. Що скажуть карти? На тему стресу відпочинок. Як відпочити від постійного стресу і всього-всього. Ви знаєте, це дуже приємна карта. Це дуже приємна карта, і тут також показується, знаєте, як, що треба відпочивати, спати. По-перше, добре спати. Дуже добре спати треба і намагатись висипатись, а це бути переможцем по життю. Я би так сказала. Якщо ви переможець по життю, ви йдете з високо піднятою головою і завжди бачите позитив, у вас буде нормальне, адекватне життя. Тому давайте вірити завжди в позитивне.